Привіт! Вітаю вас на каналі Хвилинка Української. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий урок. Будемо говорити про загальновживані та стилістично забарвлені слова, а також діалектизми. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духу – його багата скарбниця, в яку народ складає своє давнє життя і свої сподіванки. Розум, досвід, почування. Панас Мирний. Розгляньте, будь ласка, хмаринку слів. Прочитайте її. Чи всі слова вам тут відомі? Отож, лексика поділяється на загальновживану та обмеженого вжитку. До лексики обмеженого вжитку належить діалектна, професійна, жаргонна, просторічна та слова-терміни. Сьогодні ми з вами познайомимося з діалектною лексикою. Отож, діалект – це сукупність мовних особливостей, що характерні для усного мовлення людей, які проживають у певній місцевості. Діалектизми – це слова, які вживають люди певної місцевості. Якщо ви були на Закарпатті, то точно чули ті незрозумілі, але такі колоритні слова. Це і є діалектизми. У сучасній українській мові виділяють три основні групи діалектів – північний, північно-західний та південно-східний. Де ж знайти значення тих невідомих для вас слів? Звичайно, у словниках, користуйтесь ними якомога частіше. А от перед нами картинка. Подивіться, мама і синочок на дитячому майданчику. І мама запитує синочка, що ти там бабраєш? Як ви думаєте, що ж вона має на увазі? Кричиш, чистиш, перекидаєш? Перекидаєш, варіант 3. А от інша картинка. Сім'я йде до лісу, гуляє прекрасним літнім днем. І тато каже до сина: сину, глянь, яка прудка вивірка. Як ви думаєте, що він має на увазі? Хмаринка, мишка чи ж білка?
Дійсно, вивірка – це білка. А зараз поставте відео на паузу та розподіліть слова у наведені колонки. В першу колонку загальновживані, а в другу діалектні. Отож, у першій колонці у вас будуть такі слова: синій, зелень, сьогодні, тварини. А в діалектних файно, мигунка, плай, чічітка. Відскануйте код та виконайте вправу. Молодці! Я сподіваюся, що вам ця вправа дуже сподобалася. Отож, сьогодні на уроці ви дізналися про діалекти. Я сподіваюся, що вони вам сподобались та вразили вас своєю колоритністю. Ви молодці, гарно попрацювали і до зустрічі на уроці далі.